Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Травматична зброя, гумові палиці та сльозогінний газ. Такі кадри – неодмінна частина російських протестів. Проте кремлівські телеграм-канали ширять новину, що цього січня українській поліції дозволили користуватися спецзасобами для розгону мітингів. За докази наказ, який начебто підписав очільник ем ве ес. Центр протидії дезінформації заспокоює – це черговий фейк росіян. У ем ве ес назвали документ та його зміст фейком. Він не має нічого спільного з офіційними наказами всередині відомства.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Цей ролик набирає тисячі переглядів та коментарів у Тіктоці. На відео начебто працівники Те Це Ка виламують двері українця, який не хоче воювати. Росіяни видають ці кадри як українську реальність. Насправді цьому відео п'ять років. Кадри були відзняті в Іспанії. Спецпризначенці шукали каталонських сепаратистів. Тоді іспанські медіа фільмували операцію затримання. А от зараз росіяни прагнуть такими кадрами створити паніку серед українців. У мріях росіян босий президент Зеленський танцює східний танець під російську музику. Такий діпфейк розлетівся тіктоком, а от оригінальний ролик знятий чотири роки тому. На відео російський танцюрист Вусал Мехтієв танцює під східну музику. У фейковому відео вже звучить російська новорічна. Таким чином пропагандисти намагалися довести, що поки українські бійці тримають фронт, президент нібито розважається під російські хіти. Володимир Зеленський дійсно має багатий танцювальний досвід. Він був переможцем танців з зірками, але від початку політичної кар'єри Зеленського жодного разу на паркеті не бачили, тим паче під російські треки.